Для того, щоб потрапити уже всередину самого невеличкого виробничого приміщення, мені довелося пройти певний етап, який загалом називається процесом валідації. Його теж розробляють в схожій до цієї установі десь в світі. Для кожного виробництва, відповідно, розробляється певна процедура, пов'язана з тим, щоб просто зайти навіть у таке приміщення, де виготовляються лікарські форми. Коротко можу розповісти, як облаштовано все тут. Отут, у цьому шлюзі, одному з шлюзів, перевдягаються працівники, ну або такі гості, як я, зрідка, в одяг фактично стерильний, миються руки, миються навіть спеціальними знезаражуючими засобами ось ці от рукавички, які я вдягнув. Ну і вдягається відповідний одяг, ви бачите. І, як бачите, ще окрім того, я влип. Це спеціальний знезаражувальний коврик, який використовується для того, щоб забрати будь-які рештки органічні або механічні, які залишаються на спеціальному, знову ж таки, взутті, яке я вдягнув перед тим, як зайти сюди до класифікованого, так правильно називається, внутрішнього приміщення цього невеличкого підприємства, яке, нагадую, займається дослідним виробництвом готових лікарських форм. Власне, як це відбувається, зараз ми покажемо. Окремо хочу сказати, що мені зробили виняток як журналісту, щоб я міг розмовляти, принаймні в якихось розумних межах. Я не вдягнув маску, приміром, оператор Віктор вдягнув таку маску. Власне, такі правила GMP, і ми маємо їм слідувати. Тут, на цьому, по суті, міні-фармацевтичному заводику мені дозволили взяти участь у процесі виробничому. Зараз ми будемо створювати таблетки, справжні лікарські форми. Звісно, що це будуть робити досвідчені фахівці. Єдине, що мені доручили, це перенести плацебо. Ну, власне, це допоміжні речовини. Це речовина, до якої додається якраз лікуюча субстанція. Власне, цим буде займатися пані Людмила, вона досвідчений працівник цього невеличкого підприємства. Одразу хочу сказати, що всі процеси, які відбуваються тут, в лабораторіях цього підприємства, вони багатоваріантні. Все це зроблено для того, щоб випробовувати різні технології приготування тих же готових лікарських форм, ну, в даному випадку таблеток. Готові кристали плацебо і лікарської сировини, субстанції, яка виробляється на хімічному виробництві, надходять в залежності від технології до різних апаратів відомих виробників, переважно німецьких виробників, які є лідерами у цій галузі, у галузі виробництва лікарських засобів. Саме тут, якраз у цьому підприємстві, ми можемо побачити той процес, який випробовують, власне, для різних країн. Технології, які розробляються нашими українськими фахівцями, зрештою потрапляють, наприклад, і до тої ж Німеччини з допомогою німецького партнера.
Безпосередньо у цей момент ми виготовляємо готову лікарську форму, фактично таблетуємо препарат медичний. Після того, як ми отримаємо гранули певної величини, потрібної нам для виробництва, ці гранули надійдуть уже на таблетування на прес. Власне, цей процес ми теж зараз побачимо. Ну, сьогодні ми штрих-пунктирно показали вам, як виготовляються готові лікарські форми. Власне, зараз я знаходжусь на кінцевому етапі, коли пресуються вже безпосередньо таблетки. Можемо глянути, як це все виглядає. Ну, от, власне, один із варіантів того, що можна виготовляти з допомогою того обладнання, яке встановлено тут, на базовому дослідницькому підприємстві, яке працює у складі Інтерхіму. Власне, весь процес виготовлення таких от таблеток, він набагато складніший, багатогранніший, тим більше тут, де працюють вчені, дослідники. Їм доводиться дуже багато працювати і над допоміжними речовинами, вивчати їх склад, ну, власне, їх властивості, працювати з субстанціями для того, щоб створити, в принципі, вже якісний продукт, а головне – розробити технологію промислового виробництва такого продукту. Чекайте наших наступних включень. На все добре.